О, це ви робите протез, ви можете зробити штучне око. Ну, так, ну ні.
Вступивши на ваш факультет, студент отримає цілих 3 освіти.
Він був науковим співробітником Гарварда, він викладає тут у нас.
Як спеціаліст, біотехнолог може стати мільйонером? Говоримо про факультет біотехнології і біотехніки разом зі студенткою першого курсу магістратури ФБТ. У нас в студії Злата Шопова. Привіт!
Привіт.
Давай почнемо з того, що, вступивши на ваш факультет, студент отримає не одну і навіть не дві, а цілих 3 освіти.
Ну, по суті, це так і є, тому що для того, щоб бути компетентним біотехнологом, ми маємо вивчати і хімію, і інженерію, і біологію. Тому, в принципі, комплексно ми виходимо спеціалістами у всіх цих трьох сферах і можемо використовувати ці навички як у своїй роботі, так і на різних інтерв'ю перед роботою, вказувати, що ми і там, і там, і там, і хороші, дуже <laughs> класні, компетентні.
Клас! А така можливість тільки на вашому факультеті чи є ще в якихось вишах України?
Наскільки я знаю, така тільки у нас, це наша особливість і наша така фішечка, ізюмінка.
Давай на цій темі детальніше зупинимося. Що за освітні програми на ФБТ?
Ну, у нас є освітня програма біотехнології і біоінженерії, наша спеціальність. У нас на факультеті є три кафедри: промислова біотехнологія, біофармація, біоенергетика, біоінформатика та екобіотехнологія. І третя кафедра – це біотехніка та інженерія, і вони всі займаються своїми напрямками. Ну, промислова біотехнологія, очевидно, це за використання мікроорганізмів, грибів, там, рослинних і тваринних клітин для отримання корисних для людини продуктів. Екобіотехнологія, біоенергетика, вони займаються відновлювальними джерелами енергії, наприклад, виробництвом біогазу і біопалива, що приходить на заміну забруднюючим джерелам, це зрозуміло. І біотехніка і інженерія – це кафедра, яка займається якраз розробкою апаратури для біотехнологів, тобто вони нам дуже допомагають, вони конструюють, вони проєктують, і ми це потім використовуємо. Ну, все так взаємопов'язано.
Да, ви один без одного, я так розумію, що ти не можете.
Ні, ні, ні.
<laughs> Біотехнологія та біоінженерія – це звучить дуже цікаво і дуже складно. А розкажи, як ці науки впливають на життя людей та й на світ в цілому?
Ну, тут треба почати з того, що люди, в принципі, не дуже розуміють, що таке біотехнологія як така. Ми часто стикаємось з тим, що нам кажуть: о, це ви робите протез, ви можете зробити штучне око. Ну, так, ну ні. Ми більше займаємось розробкою речей, з якими люди стикаються у своєму повсякденному житті. Це хліб, це сир, це вино, пиво, будь ласка, це ліки. Все те, що раніше робилося таким методом залишити компот, щоб він скис, а потім випити, це зараз розвинено і цим зараз займаються біотехнології. Ми також в біотехнології розробляємо ліки, ми розробляємо вакцини. Тут головний поінт у тому, що більшість таких речовин, вони є продуктами життєдіяльності мікроорганізмів або є такими, які можна зробити продуктами життєдіяльності мікроорганізмів за рахунок генетичної інженерії, мутагенезу чи інших факторів. Тобто, починаючи від таких, скажімо так, продуктів на столі, закінчуючи тим, чим ми лікуємось, це все біотехнології. Це дуже корисно, але, на жаль, мало зараз у людей обізнаності у цій сфері.
Тобто ви фактично прагнете створити наш світ більш ідеальним, ніж він є.
Ідеальним, без викидів і все таке корисне, екологічно і економічне.
Високі бали треба мати, щоб пройти на бюджет.
Насправді достатньо високі. Коли я вступала у 2019 році, у нас прохідний бал був десь біля 179. Це той бал, який останній пройшов. Проте за рахунок того, що деякі студенти не подали документи, хоча пройшли на бюджет, трошечки посунувся рейтинг і зайшли люди з балом 160,5. Наче. У мене був бал 187, здається, і я була 21 в рейтингу. Цього вистачило навіть, щоб зайти на стипендію.
От.
А зараз я думаю, що через війну та нововведений НМТ трошечки впали показники балів. Зараз це вже 150, 153 на такому рівні. І так само впав і конкурс, тому що, я думаю, багато, на жаль, вступників вступають за кордон. Тому зараз конкурс десь 4,7 людини на місце, а раніше це майже 10 людей на місце був конкурс, у 2019-му.
Ну, слухай, 4,7 – це теж багато людей, а 10 так тим паче.
Це дуже багато, це дуже.
Тому якщо хтось хотів вступати, то зараз якраз є можливість вступити легше, ніж раніше на ФБТ.
Але все одно треба дуже вчитися і вивчати не тільки для того, аби успішно написати іспити, а для того, щоб була певна база, бо без бази знань у біології, хімії, фізиці буде важкувато. Не кажу, що це нереально, це просто буде трошечки важче, ніж без неї.
Давай з тобою трохи розігріємось і зіграємо в гру. Я буду говорити тобі твердження, а ти будеш відповідати, правда це чи брехня.
Добре.
Вона така, у формі бліцу, добре?
Угу.
У дистанційному форматі неможливо нормально вивчити біотехнологію.
Це брехня.
На ФБТ не вивчають суто біологію.
Це правда.
Біоінженери та біотехнологи були потрібними у боротьбі з ковідом.
Це правда.
Викладачі ФБТ не дозволяють користуватися технічним обладнанням у позанавчальний час.
Це брехня.
Біоінженери мало заробляють.
Ну, це також брехня.
На ФБТ немає викладачів-практиків.
Це брехня.
Фахівці-біотехнологи можуть стати мільйонерами.
Так, це правда.
Від ФБТ можна з легкістю поїхати навчатись на семестр за кордон.
Так, це правда.
Штучний інтелект витіснив спеціалістів з біотехнології.
Ні, ні, ні.
Студенти з ФБТ не можуть робити дослідження та публікувати наукові статті до отримання диплому про освіту.
Це брехня.
Знаю, що під час активної фази ковіду спеціалісти вашої галузі були дуже потрібними і корисними. Як біотехнологи, біоінженери та інші спеціалісти повпливали на боротьбу з пандемією?
Ну, звичайно, це розробка вакцини. Це основне, головне. А також ми працювали, ну, не конкретно ми, а біотехнологи по світу працювали над, як це сказати, над боротьбою з побічними ефектами від цієї хвороби. Тут треба зазначити, що були такі двоє спеціалістів, я, на жаль, не згадаю їхні прізвища, але можна погуглити і знайти їх. <laughs> От, вони працювали задовго до ковіду над розробкою вакцини до РНК-вірусів, які в тому числі викликають ВІЛ. І на основі цих розробок був у такому пришвидшеному режимі розроблений підхід до вакцин від ковіду, тому що там так само РНК-віруси, і за рахунок цієї бази вдалося у короткий такий термін винайти, ну, засіб боротьби з пандемією. І я вважаю, що саме це ілюструє важливість біотехнологів. Вона не є точкова, вона довгострокова, така системна, і вона настільки розвинена, настільки багато галузей, що ти ніколи не знаєш, коли тобі знадобиться знання звідти, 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 але колись 100% знадобляться.
Знадобляється так. Я насправді в шоці від того, що ти розказала, бо про це мало хто говорить.
Так, і, до речі, ці двоє вчених отримали за це Нобелівську премію нещодавно.
Ого.
Так.
Нічого собі. Тоді на такій ноті ми переходимо до картки. Злата, дивись, у нас є картки з запитаннями і задачами. Тобі впродовж випуску треба буде витягати картку і давати на неї відповідь. Ну що, тягни?
Яким був би ідеальний світ, якби його створювали біотехнологи? Це цікаве питання, но якби я була біотехнологом, творцем світу, то я в першу чергу все ж таки ставила б на порядок денний питання про безпечну зелену енергетику. Але я більше робила ставку на вітряки, на сонячну енергію. От. І так само я працювала над Використання мікроорганізмів для очищення відходів з підприємств, а залишки мікроорганізмів відпрацьовані можна спокійно переробляти на біодобрива, використовувати. І так само паливо можна зменшувати користування звичайним бензином, а переходити на біодизель, біогаз і так далі.
Угу.
Звичайно, це не ті продукти, які можна використовувати повністю такими, які вони є, вони мають бути у домішках, але все одно це зменшує навантаження на планету як таку. І, звичайно, це я так само дуже цікава сфера. Думаю, що біотехнологи, якби створювали світ, вони б дійшли до цього, так зване штучне м'ясо, коли на каркаси засіються клітини, вони ростуть і не відбувається такого процесу вбивства тварини для отримання м'яса.
Угу.
Це замінюється, це таке саме м'ясо, такі самі тваринні клітини, проте вони просто штучно вирощені.
Нічого собі.
І, в принципі, якщо не задівати морально-етичні теми, то, мабуть, це основне, про що можна сказати, що мені зараз спало на думку. От.
Угу. Я зрозуміла. Ну, клас. Мені дуже подобається, як ти все це <laughs> розкажеш. Сподіваюсь, це буде наше майбутнє. Давай тоді перейдемо трошки до іншої теми, оскільки от для того, щоб робити всі ці штуки, потрібно дуже багато і якісно навчатися. Тому цікаво, у якому форматі зараз у вас відбувається навчання і чи прислухаються до думки студентів, як би вам хотілося б навчатися?
Звичайно, зараз у нас другий, третій, четвертий курс. Це, знаєш, вони 100% навчаються у змішаному форматі. У них проводяться лабораторні роботи, але перший курс поки що на дистанційному, через те, що в більшості випадків їм 17 років, вони неповнолітні. Магістри навчаються дистанційно тільки через те, що це було наше таке бажання, тому що майже всі вже працюють, майже всі вже ознайомлені з тими навичками, надолужили їх за всі роки дистанційки. Але тих знань, що нам давали протягом дистанційного навчання, нам проводили якби візуалізацію лабораторних робіт, нам їх знімали на камеру, ми дивилися, це полегшило навчання вже, коли ти йдеш на підприємство і там вчишся цим базовим навичкам. Ну, нас запитали, чи хочемо ми виходити. Ми сказали, що вже, мабуть, ні. Тому що робота, ми дорослі люди, і так сталося.
Ну, да. У вас є якісь урізноманітнення навчання?
Я знаю, що для деяких предметів, для деяких курсів робиться виїзд у лабораторії поза КПІ, де вони навчаються. І так само у нас дуже часто проходять якісь семінари, вебінари, де можна послухати людей, які чогось великого досягли у сфері біотехнологій. І дуже часто викладачі домовляються, ну не тільки викладачі, звичайно, це в принципі КПІ домовляється з певними підприємствами для того, аби вони взяли на такий, назвемо це, курс здобуття навичок, де по факту вони дивляться і обирають зі студентів, хто їм підходить з можливістю подальшого працевлаштування.
Угу.
І це не є якоюсь, знаєте, такою, ну, от, точковим випадком. Ні, це постійна практика, до якої часто звертаються як студенти, так і викладачі.
Класно, що це регулярно. Які викладачі у вас на факультеті? Молодих багато?
Дуже багато молодих викладачів, дуже багато викладачів – це є випускники кафедри нашої, ну, факультету і кафедри так само. Багато не просто молодих, молодий – це таке поняття, багато викладачів, які розвинуті в технологіях, з якими приємно і пожартувати на лекціях, тобто нема такого, що там молоді викладачі – це весело і прикольно, а більш старші викладачі – це там суворість і все. Ні, такого нема.
Чи запрошують до вас викладачів-експертів, викладачів-практиків?
От, наприклад, Осташ Богдан Омельянович був науковим співробітником Гарварда з 14-го, ну, кілька років він був, зараз він запрошує, він викладає тут у нас якраз таки геноміку. Так само у нас на факультеті є Левтун Ігор Ігорович, викладач, який має своє підприємство за напрямком відновлювальних джерел енергії. Тобто він практикує, іноді навіть запрошує на передипломну практику для себе студентів. Є викладач ще Шебецький Владислав Юрійович, який має 11 статей у Скопусі, здається, 8 корисних моделей, багато патентів, які, тобто людина займається розробкою, людина публікується, патентується, його винаходи, його інновації використовуються. Тому можна поспілкуватися з людьми і спитати, от, а як це?
Та, ну, викладачі у вас потужні запрошуються. Давай перейдемо до ще однієї картки.
О, під якими номерами на фото зображена клітина організму, який належить до царства гриби? Ну, це насправді картка з подвохом, бо тут не одне зображення грибів. Третє і четверте – це дріжджові культури, про що свідчать розміри клітин. Якщо порівняти з першою картинкою, видно, що вони набагато більші, і до того ж видно брунькування. Це дріжджоподібні культури, там сахароміцес, звичайні наші дріжджі, або кандіда.
Клас. Ти права, <laughs> все, нема з чим посперечатись.
А чи є у вас база, на якій ви можете практикуватись?
Звичайно, у нас на факультеті є необхідне обладнання, воно там, це не якісь супер-мега обладнання для введення якихось генетичних дослідів. Ні, звичайно, це все обмежується в першу чергу безпекою, бо не можна використовувати біологічні агенти, які можуть бути небезпечними для студентів. Це все в першу чергу безпека. Але є безліч обладнання, окрім звичайних мікроскопів, це і спектрофотометри, і хроматографи, і там, ну, попроще це звичайні центрифуги, звичайно. Тобто для того, аби поставити якийсь свій дослід, свій експеримент, обладнання є, доступ до нього є, що головне.
Розкажи на своєму досвіді, як відбувається дослідження і як його можна просувати.
Зараз я займаюся вже дослідженням для своєї магістерської дисертації, і в першу чергу я прийшла до свого наукового керівника, і ми з нею обрали напрямок вплив екологічних факторів на грибні культури. І далі я вже робила пошук у цій сфері, що конкретно я б хотіла, який конкретно гриб, що з ним робити і що в ньому шукати. І у мене зараз продуцент рибофлавіну. І зараз я працюю над постановкою експерименту, на чому вирощувати, як довго вирощувати, чим обробляти, з чим порівнювати. Після того, як цей етап пройдений, вже допускаються до лабораторії, видають продуцента, і за допомогою викладача і лаборантів відбувається, власне, сам експеримент. Ніхто на призволяще не кидає, допомагають це зробити, страхують, і у випадку, якщо щось не вийде, нема такого, що ну все, тепер ти відрахований. Ні, дають ще раз і ще раз, ще раз, поки не вийде, поки не навчишся. Ну, тому ми тут, щоб вчитися.
Це точно. Давай перейдемо до картки.
Угу. О, який процес зображений на картинці? Це трансляція. Трансляція, тобто вже синтез білка на основі матричної РНК, яка була попередньо отримана з інших процесів транскрипції. Процес свідчить те, що у нас на малюнку зображені дві субодиниці рибосоми, які, власне, і збирають білок з цих шариків, які є амінокислотними залишками.
Молодець, все правильно. Раніше ми з тобою з'ясували, що поїздки за кордон на семестр – це дуже можливо на вашому факультеті. Розкажи про це детальніше.
Дуже часто нам повідомляють на різних телеграм-каналах, що є можливість поїхати на стажування або на практику за кордон. Наприклад, минулого року це був Мені запропонували, але я, на жаль, не встигла підготувати всі документи, не встигла через це поїхати. Поїздка на семестр навчання у Литву зі стипендією, з проживанням. Такі дуже часто випадають такі можливості, треба лише на них подаватися, їх якби шукати для себе, якщо ти зацікавлений. От. Так само я знаю, що моя одногрупниця, вона їздила на двотижневе таке стажування до Польщі, подивитися, як там працюють біотехнологи, і вона потім давала свій коментар, який так само розміщений на платформі нашій у Телеграмі ФБТ, можна зайти подивитися, я так <laughs> не натякаю, що можна зайти ознайомитися.
Угу.
От. Тобто можливості поїхати за кордон є. І так само я знаю, що наші випускники двоє їздили у Китай для проведення наукової роботи по очищенню стічних вод. Було таке, так, вони там стажувалися і потім писали наукову роботу.
Ого! Далека дорога <laughs> для наукової роботи.
Ну,
Зрозуміло, біоспеціалісти також йдуть на свої жертви.
так, звичайно.
<laughs> Ну, поїздки до Європи – це дуже класно, але дуже дорого. А наскільки допомагає факультет своїм студентам чи партнери, які дають таку можливість студентам вижити ось ці півроку на європейські ціни?
Нема такого, що ти їдеш туди за свої гроші, видаються стипендії.
З якими взагалі тоді країнами та партнерами співпрацює ваш факультет?
Ну, це, звичайно, що Польща, це країни Балтії, Японія, мені здається, так само і десь лунала, але в більшості так, це Європа. Ну, от, яка пропозиція вийде частіше, це країни Балтії, Польща.
Добре, тоді перейдемо до передостанньої картки. Тягни.
Які з наведених продуктів є продуктами біотехнології? Всі варіанти я читати не буду, я виокремлю тільки ті, що є безпосередньо продуктами. Це біогаз, спирт, ліки на основі пробіотиків і лимонна кислота. Це ті продукти, які отримуються за допомогою мікроорганізмів, і тому вони є продуктами біотехнології, тому що ми беремо бактерію або гриб і за його допомогою робимо корисний людству продукт.
Ну, ти молодець, поки що жодної неправильної відповіді. Ти нас заінтригувала з самого початку. Тож давай перейдемо до найсоковитішого. Як спеціаліст, біотехнолог може стати мільйонером?
Це, до речі, дуже цікаве запитання. Все просто, але все дуже складно. Якщо студент-біотехнолог, випускник-біотехнолог Зможе винайти такий штам дріжджів, які будуть виробляти всього-навсього на 1% більше спирту, ніж є зараз, ну, з існуючих штамів, він може вже подивитися собі на різні Порше, Каділаки і віли в Іспанії, тому що це дуже, ну, уявіть собі масштаби, скільки світових лідерів, які випускають певну алкогольну продукцію, і якщо збільшити виход етанолу на 1%, який буде приріст у компанії. І якщо правильно оформити цей патент, якщо ви його колись винайдете, я бажаю, хай хтось винайде, хай цій людині щастить, то патент, і з цим патентом можна йти і заробляти гроші.
Угу.
І якщо
Не гроші, мільйони.
а мільйони – це не гроші, гроші, гроші.
<laughs>
От, і якщо так само вам вдасться винайти новий підхід до отримання гіалуронової кислоти, ну, до прикладу, такого дуже корисного продукту, дуже популярного продукту, який здобувається кров'ю та потом. Якщо вам вдасться знайти новий простіший підхід з більшим виходом, можете навіть одягати гарний костюмчик і йти на отримання Нобелівської премії.
Звучить це так просто, я не розумію, чого ніхто цього ще не зробив.
Бо це тільки звучить просто. А насправді це дуже кропітка, дуже непроста робота, над якою працюють і дуже багато людей. Тому треба по часу встигнути зробити це швидше за них.
Сподіваюсь, наші глядачі зреагують.
<laughs> Да-да-да.
<laughs> І, можливо, хтось з них зараз якраз над цим працює. Тоді перейдемо до останньої картки.
Так. Описати функції білка, зображеного на рисунку. Ну, тут можна побачити, що таке жовтеньке на картинці – це гем. І оскільки білок у нас складається всього з однієї такої білкової групи, то це міоглобін. Дуже схожий на гемоглобін, але гемоглобін складається з 4 глобул, у нас тут тільки одна. Функція міоглобіну полягає в тому, що він акумулює кисень у м'язах, тобто гемоглобін відповідає за доставку кисню до цих м'язів, а міоглобін зберігає до випадку, коли відбувається активна фізична робота і треба більше кисню для того, щоб забезпечити процеси обміну у клітинах. От. Як він працює? Працює він за рахунок того, що у них з гемоглобіном різна спорідненість за кисню і різне насичення за різного тиску. Тобто, коли гемоглобін доходить до м'язів, де йде менший тиск, то відбувається передача кисню від гемоглобіна до міоглобіна, і він там зберігається. Коли ж тиск у м'язах падає за рахунок вже використання того кисню, що є, міоглобін починає його віддавати. Тобто у них різна спорідненість до кисню, за рахунок того це працює.
Угу. Клас, ну ти все правильно сказала. Скільки може заробляти спеціаліст, біоінженер, біотехнолог в середньому в Україні?
Ну, я якраз перед тим, як прийти, я вирішила продивитися, які є вакансії. І вже зараз можна знайти вакансії від 15 до 25 тисяч, але це не є якимось пороговим значенням. Ну, якщо ви виходите з університету, у вас немає досвіду роботи, звичайно, на $1000 не треба розраховувати, всі з чогось починають, але повірте, ріст, він відбувається доволі швидко, коли ви вже закріпилися за якимсь напрямком і ви тут знаєте, ну, далі йде по возростаючій.
Яка ситуація у вас на ринку праці? Наскільки складно чи легко знайти хорошому спеціалісту роботу?
Єдиною перешкодою, на мою думку, це є те, що необхідно мати певний досвід. Зазвичай в нас вимагають від півроку до року досвіду за схожим напрямком або, в принципі, практичної роботи. А коли його немає і не хочеться йти працювати у нічні зміни де-небудь, просто щоб його отримати, можна влаштуватися у своєму університеті або в іншому університеті на кафедрі іншого університету, знову ж таки, і отримати свої там навички, досвід роботи. Тобто все опирається в досвід роботи. Якщо у вас є досвід роботи, знайти роботу набагато простіше. І за рахунок того, що біотехнологи потрібні скрізь, і у фармацевтичній галузі, і в харчовій, і в текстильній, і в інших, які я називала за сьогодні, можна знайти роботу, просто якщо шукати у правильному напрямку. Якщо сидіти і чекати, що к вам прийдуть і скажуть, даємо 100 тисяч просто за те, що ви є, ну так не буде.
Зрозуміло. А де працюють випускники ФБТ?
Наприклад, випускник ФБТ працює головним технологом у Діапрофмед, а дехто відкриває свою справу. Так само випускник ФБТ Сергій Соловйов зараз є завідувачем кафедри у НУОС Шупика на кафедрі фармації. Тобто можна якби йти і на підприємство, можна йти у наукову роботу, можна відкривати свою справу. Ну, зазвичай це фармак, це інші Такі фармацевтичні, в більшості випадків це біомедпрепарат, наприклад, тобто більш такий напрямок фармацевтичний з виробленням, виготовленням біодобрив, захисту рослин, таких от, ну, туди більше.
Угу.
Ну, є хто на оболоні працює, є хто йде працювати на єнамін, це більш для хіміків знайома історія, але біотехнологів туди так само запрошують. Отак.
Ясно. А поділись, будь ласка, своїми прагненнями щось дослідити, аби стати мільйонеркою, ну або просто своїми цілями <laughs> у сфері біоінженерії та біотехнології.
Ну, звичайно, б дуже сильно хотілося от пройти по шляху з дріжджами або гіалуроновою кислотою, але все ж таки душа в мене лежить трошечки до іншого. Я хочу викладати, я хочу навчати інших людей, я хочу допомагати їм знайти своє місце у суспільстві, тому зараз я якраз таки на етапі вибору конкретного напрямку, хоча вже оскільки я пишу магістерську роботу за певним напрямком, не хочу накаркати, не хочу зурочити. Я буду розвиватися, в принципі, в області грибів. І я хочу передавати ці знання таким самим маленьким абітурієнтам, які приходять у КПІ, дивляться великими очами і хочуть стати мільйонерами.
<laughs> Чудові цілі, чудові мрії. Злато, дякую тобі за таку комплексну розмову про комплексний факультет. Бажаю тобі успіхів у навчанні, у кар'єрі. А ви пишіть у коментарях, чи сподобався вам цей випуск, і побачимось вже у новому.